Останній дзвоник сьогодні. О, сьогодні багато учнів. Идет нагородження.
Білова Олена. Інтернет-голосування міського конкурсу історичних постерів учнівської молоді.
Выпускник 2024.
Випускників.
Незабутні роки, проведені в ліцеї.
Залишити випускники, учні 11 класу. Оплески. Шкільний вальс. У ньому спогади, мрії, сподівання, перша літера, перша оцінка та перше кохання. Уже все позаду, а на обрії незвіданий світ та нові перемоги. З нагоди нашого свята до ліцейного вальсу запрошуємо випускників 11 класів.
А я люблю.
Алло, пап, ты занят?
Трохи да, що ти хотіла?
Я тебе люблю.
Я тебе
Добрий ранок, тато, я тебе люблю.
Дякую, я тебе також.
Алло, алло, мам. Я люблю тебе.
Я тебе люблю.
Мама, я тебе люблю.
О, доця, правда так сильно любиш, що тобі може щось потрібно?
Держимся.
Алло, привет.
Привіт.
Я люблю тебе.
Саша, ніколи не мороч. Додому йди. Треба до НМТ готуватися, ти ходиш, бродиш невідомо де.
Мама, я тебе люблю.
Алло, мам, привіт. Я тебе люблю.
Алло, пап. Я тебе люблю.
І я тебе люблю.
Да?
Ну що надо?
Алло, мамуль. Я тебя люблю.
Я тебе теж.
Да?
Що сталося? Алло, пап. Я тебе люблю.
Алло, да, мам, я тебя люблю.
А що сталося?
Да ничего, все нормально, просто люблю тебя.
Ну, я тебе також люблю. Ну тоді working in travel.
Пап, я тебе люблю.
Я тебе теж люблю.
Що?
Я тебе люблю.
Я тебе теж дуже люблю, моя Куся. Я за тебе желаю, дуже за тебе все. Дуже-дуже я тебе обнімаю.
Привіт, мам. Я тебе люблю.
Алло, привіт, пап, а я тебе люблю.
Привіт, Кроха, я тебе теж кохаю.
Алло. Алло, привіт, мама. Привіт,
Каждый записал.
Що ти хотіла сказати? Щось купити солоденького знову?
Ні, я хотіла тобі сказати, що я тебе люблю.
Так, Анна Миколаївна, вчителі вже готують вірші та пісні.
Ні, це банально. Думаю, ми будемо танцювати.
Що робити?
Ну, танцювати з вчителями флешмоб.
Ого, добре, шукаю музику і збираємось на подвір'ї.
Алло, пані Дар'я?
Так, Анна Миколаївна.
Хотіла вас попередити.
Знаю, знаю. Журнал заповнений, оцінки виставлені, запізнюватись не буду.
Та ні, хочу вас попередити, що за 5 хвилин збираємось з вчителями танцювати флешмоб для випускників.
А, біжу вже. О, ти вже чула?
Так, класна ідея. Думаю, випускники оцінять такий сюрприз.
Так, а не знаєш, Ольга Тетяна йдуть?
Ні, сказали, що ні за що.
А ти?
А я вже біжу і кличу всіх наших.
Разом з вчителями. О, молодые учителя. А, манюнечки. Раньше носили старшеклассники, а это директор школы.
Ще раз дякуємо кожному. На цьому ми закінчуємо наше свято та неймовірну подію. Бажаємо успіхів та мирного неба!
Да. На память. Красивые. Ой, с каким букетом.
Ну що, а то його коліна позбивав.
Я тоже чуть не впала. Так, гарно.
І всі в кросовках.
Фотосесія. На память.